Стрільці, доброго дня! Давайте зробимо з вами загальний таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє лютого. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто без пари, тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще свій знак асцендент. Або запрошую вас до себе на консультацію. Дивимося, стрільці, енергія тижня, стрілець. М, трійка пентаклів, карта комунікації, карта договорів. Я ладнаю з партнерами, я залучаю нових союзників до себе в команду. Ми з ними гарно ладнаємо, і це стосується і роботи. <laughs> Якщо в стосунках третій, аби ж то була людина або собачка, да, або тварина, як я кажу. Але дуже гарна карта для кооперації з іншими людьми. Тобто ви в темі і ви залучаєте до себе ще більше партнерів, ті, хто вкладають гроші, інвесторів, так, покупців, тобто реалізацію якусь. Взагалі класно. Дивимося роботу, стрільці. А, трійка жезлів. В роботі завершення якогось етапу. Якщо ми поєднуємо з трійкою пентаклів, то я завершив працювати один, я залучаю нових партнерів, нові фінанси, і наступний крок це буде вже ем, оновлений проєкт, який я доповнив і вже готовий рухатися далі і працювати. Також це може вказувати на те, що ви, вас можуть підвищити, це може бути підвищення, або вас перекваліфікують, або дадуть додаткові щось нове до вашої роботи. Тобто ви були простим менеджером, або ви, ну, утрована, кажу, працювали просто на касі, а вам дадуть ще, що ви будете старші над цими всіми касами, або ви ще зможете додатково розкладати товар, або ще додатково приймати товар, ще щось доповнення, тобто те, як було, вже не буде, буде ще якийсь бонус, ще якісь плюшки якісь на роботі. Дивимося фінанси, стрільці. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів каже про те, що схеми, гроші, це якраз грошова карта, будуть виплати, будуть надходження, все як повинно, от по плану. Повинні в цих числах прийти гроші, обов'язково прийдуть. Повинні в ці числа депозит закінчиться, він закінчиться, будуть виплати. Повинні бути там надходження звідкись, от вони як потрібно, день в день вони повинні прийти. Дивимося стосунки для тих, хто в парі.
Дев'ятка кубків. У мене надлишок і емоцій, і любові, і ресурсу. Я задоволений, партнер десь вийшов, але я насолоджуюся тим, що у мене є. Можливо, партнер поїхав у відпустку і мені офігенська за бутилочкою там вінця, коньяку, віскі або ще чогось. Мені подобається моє положення і я комфортно себе почуваю. Я насолоджуюся. Дивимося для тих, хто в пошуку, стрільці. Для тих, хто в пошуку, шестірка пентаклів. Є можливість з кимось познайомитися, це може бути людина молодша за вас, або нижча за вас по статусу, або навпаки, гарний дядя з грошима, який буде вас, вам допомагати. Є змога познайомитися, просто у кожного будуть різні ситуації, або людина старша, молодша, або нижча, вища за статусом, або це буде через допомогу, хтось допоможе перейти вам, донести сумку, в магазині щось упало, хтось підніме, який товар упав, там апельсинка, картошка упала, хтось допоміг підняти, опс, познайомилися. Да? Тобто, ну, йшов по вулиці, щось випало там з кишені, і вам хтось обізве і скаже: ой, там дівчина, у вас щось випало, або навпаки, там чоловік, у вас там зажигалка випала, якась бумажка випала, гроші випали, та все, що завгодно. Тобто, людоньки, будьте уважні, хто вам допомагає. І на цьому тижні так є змога познайомитися. Дивимося здоров'я, стрільці. Дев'ятка, о, туз кубків. Туз кубків вказує на те, що а, буде перез... надлишок. Надлишок чого? Надлишок переїли, надлишок перепили, якийсь застой а, рідини в організмі. Це може бути раптово. Трохи більше а, посиділи ввечері, ніж треба було, на ранок, добрий ранок, я сніданок. Ось о, надлишок чогось. І це все пов'язано, можуть бути почки, так, тобто орган, який контролює рідину в організмі, або ви просто перепили, переїли, перетрудилися, перефізичне навантаження, все, що пере, ось це до цієї карти. Зверніть, будь ласка, увагу. Застереження, перемерзли, теж може бути. Застереження, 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 паж жезлів. А, не будьте дуже довірливі до людей, які поруч з вами або намагаються вам щось розказати, або привабити до себе в команду, або не, Не дуже надійтеся і довіряйте тим людям, які нові і які заходять до вас, наприклад, в команду. Да? Ось цей ваш союз, бо можна себе обманутися. Або не відкривайте всіх карт. От знаєте, є такий план бізнесу. Да? Я вам відкрив, сказав, як треба працювати, і сказав, що ми з цього заробимо. От тримайтеся оцих рамок, м- рамок пристойності, рамок спілкування з співробітниками, з партнерами, з друзями. Не давайте більше простору для того, щоб вони залазили в душу. Бо оцей пажик, він дуже такий, він не наївний, він з відкритою душею. Коли він е, знає, ну, він правильно, чесно поступити. Трішечки стримуйтеся, додавайте якусь жрицю або що, аналіз людей, які поруч, і інтуїцію, так, довіряйте своїй інтуїції. Він просто дуже чесний і відкритий. Отак багато відкриватися не треба, все по плану. Тобто ми повинні зробити ось, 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 так, без обману, але не треба відкривати людям душу. Дивимося пораду на таро ангелів. Порада. Двійка жезлів. Вы на своем месте. Новое партнерство или контакты. Продолжайте двигаться вперед. Ось вона, двійка жезлів. Ви там, де ви повинні бути. На цьому тижні у вас повинно бути партнерство, ось воно у вас, ця енергія. І рухайтеся уперед. Прибирайте емоції, прибирайте близько впустити людину, прив'язатися. Ділові, партнерські, дру, дру, дружеські, да? Відносини, зобов'язані, зобов'язання, щоб не переходило на щось особисте. Тобто все тримайте у своїх рамках, у вас все обов'язково вийде. І на такій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости. Навіть маленький смайлик в коментарі дуже допомагає розвиватися моєму каналу. Тож, я кажу вам дякую і до наступного тижня. Па-па!